На затишному студентському дворику в аграрній академії яблуку ніде впасти. Цього дня першокурсників тут посвячують у студенти представники старших курсів.
Наші студенти зробили круглий стіл, обсудили, і це була ініціатива першого курсу. Вони сказали, що було б доречно, коли проводиться неформальна посвята, коли самі студенти зорганізовують. І це такий дух студентства відразу відчувається.
До речі, сам цей парк також результат роботи студентів. Його облагородили, встановили лавки, а вже другий рік поспіль, 1 вересня, тут збирають новачків академії. Один із них – Владислав, він майбутній економіст.
По-перше, у мене брат уже тут навчався, і по його отзывам, так сказати, мені сподобалося, я вирішив сюди вступити.
Для тих, хто поповнив лави аграрної академії, у студентському парку підготували багато сюрпризів. За цими столами їх пригощають чаєм та смачною випічкою, а тут частують яблуками. Першокурсники часу дарма не гаять, фотографуються на згадку, знайомляться один з одним, спілкуються.
Взагалі я в захваті, тому що я не очікувала цього, тому дійсно це круто. Я вважаю, це круто дуже.
Тим часом на сцені розпочинається обряд посвяти у студенти. Аби стати повноправним мешканцем аграрної академії, його учасники мають з'їсти сало в шоколаді. Новачки куштують із задоволенням.
І ми з радістю ласуємо цим делікатесом.
Все, справа зроблена. Студентське братство збільшилося на близько 1500 осіб.
На мій погляд, це відповідальність, тому що це вже інша ступінь, це вже не школа, це вже не садок, це вже студент. Тобто, тим паче, студент Полтавської державної аграрної академії.
Новоспечені студенти беруть участь у конкурсах, для них виступає команда КВН академії, а потім усі разом вони роблять світ навколо себе яскравішим у прямому значенні цього слова.
ПДАА! Єврім! Ура! ПДАА! Раз, два, три!